Вітаю вас, друзі! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо обговорювати в тому числі візит неоголошений і неочікуваний для багатьох канцлера Німеччини Олафа Шольца, який з металевою валізкою привіз щось Україні. Ну от жарти жартами, кажуть, звісно, що обіцяв пакет допомоги, привіз валізу допомоги. Тим не менш, будемо зараз розбиратись детальніше у тому, що ховається під тими сенсами, офіційними заявами, які вже пролунали з української столиці. Доєдную зараз Дмитра Левуся до обговорення. Це експерт-міжнародник, політолог. Мої вітання, Дмитре.
Вітаю.
Так, візит Шольца. З того, що він сказав, 650 мільйонів євро у вигляді військової допомоги, воно все ще у цьому році надійде фізично в Україну, теж у фізичному вигляді, не грошима. Спільно з президентом Зеленським відвідав він і центр, столицю України, так, на Майдані Незалежності, побували, меморіал загиблим військовим теж вшанували. З того, що не почув я особисто, жодного слова, принаймні офіційно, про як реакції на слова президента Зеленського про ядерну парасольку, НАТО і можливість вступу. А Німеччина одна з тих країн, і канцлер Шольц один з тих людей, які не те щоб яскраво підтримують нас на цьому шляху. Що ховається під цим візитом? Не 650 мільйонів євро Шольц привіз у валізці, ну чи обіцянки. Це якось, погодьтеся, але дрібно з таким їхати особисто.
Насправді так, і це так воно і є, тим більше, що і більша допомога бувала, да, і менша бувала, і взагалі це десь в інший якийсь період історії, можливо, воно би і проходило, і було б логічно, а наразі воно аж ніяк не є таким, бо все ж таки зрозуміло, да, це допомога та, яка йде від Німеччини і від інших країн, вона є на системній основі, вона визначається іншими чинниками. Гадаю, що насправді є таким головним таким чинником, який впливає на даний візит, все ж таки є вибори, які плануються у Федеративній Республіці Німеччина. Ми вже знаємо, да, коли, да, тобто от зараз зимою. Тобто і тому саме цим це і пояснюється, да, тобто ось такою активністю, ось таким намаганням продемонструвати, що ситуація виглядає краще. Знаєте, мені згадується такий фільм, французький фільм «Іграшка», там, де П'єр Рішар грав, і коли Рамбаль Каше, глава ось цього холдингу, де газета, в якій цей герой Ришара працює, намагається продемонструвати свою демократичність, і він там до садовника підходить і каже: от, говорить, привіт, Жан, там, як твій син? Ну, я не Жан, я П'єр, у мене дочка, да, тобто відповідь. Ось тут от приблизно от така подібна ситуація, коли продемонструвати своїм виборцям, які ті, що могли б бути активними, але ті, які не задоволені, що Німеччина досі не надала ракети «Таурус», що Німеччина є одним із тих гальмів, які гальмують шлях України до НАТО, і продемонструвати, що ні, це не так. Ось бачите, я зрештою доїхав до України, хоча мав би це зробити набагато раніше, да, насправді, і тим більше з іншим пакетом допомоги. І навіть ось ця валіза, вона, в принципі, насправді, те, що ми завжди звикли, що у європейських політиків це нічого такого страшного немає, які вони з цією валізою ходять, да, бо це демократично, правильно. Але саме у випадку Шольца і для українців, і для німців це відчулося як акторство, да, тобто і тому і почалися жарти навколо цієї валізи. І знаєте, ще один такий достатньо показовий момент. З'ясувалося, що Україна, незважаючи ні на що, ні на намагання там її десь, або якщо не ігнорувати, то все ж таки не реагувати там належним чином на ці виклики і запити, які є, які є потрібними, насправді і для Німеччини також, бо все ж таки безпека України – це насправді безпека Німеччини, це вже зараз, в принципі, стало очевидним, що Україна, президент Зеленський – це ті чинники, які впливають на внутрішню політику, з якими треба рахуватися. Тобто ось ця демонстрація активної зовнішньої політики у виборчих перегонах з'ясувалося, що вона дуже потрібна. І ось ми що ми бачимо? Ми бачимо ось ця демонстрація такої демократичності у вигляді цієї валізочки, да, яка... А що в тій валізочці, що там, ну, невже Тауруси везуть, да? І причому при всьому при тому, що, мабуть, ні в кого із коментаторів наших, хто тут, так би мовити, ну, змагався один з одним в дотепності, насправді не було ілюзій щодо того, що ніяких таурусів там не буде. Добре, що з валізочкою Путіна не порівняли, да, насправді. Тут і з'ясувалося і другий момент, що да, от, а без України нікуди, да, тобто треба демонструвати ось цю активність. І це, як на мене, достатньо показово. Це, так би мовити, дуже позитивно для нас, але, ну, на жаль, це не, скажімо так, не вивело ось цю системність німецької допомоги на якийсь новий рівень.
Видання Більд німецьке пише, що Шольц спробує дізнатись у Зеленського, на що готова піти Україна заради заключення перемир'я. А хіба не очевидно те, що каже президент Зеленський офіційно ротом вголос? Ну,
Ви знаєте, я думаю, що насправді видання Більд в даний момент приблизно так само, як усі гадає на кавовій цій, да, що там, гущині ось цій.
гуща? Так.
Тому що тут, бо за великим рахунком, всі можуть припускати, у всіх є свій рівень там певний інсайдів, і у американців, у німців, але насправді як воно буде, буде воно все по-іншому. Да? І дійсно є позиція України, яка, значить, спочатку була сформована як українська формула миру. Зрозуміло, да? Тобто ось як повинен світ виглядати після завершення війни, щоб більше не було потім агресії. Є шляхи реалізації. Український план перемоги, який, хто б там що не казав, він є абсолютно реалістичним. Да? Тобто немає нічого нереалістичного в запрошенні України в НАТО. Да? Тобто, ну що тут нереалістично? Тим більше, що насправді зараз на тлі того, що пан Байден, коли він зараз свого сина помилував, і на цьому тлі говорить, що було неможливо запросити Україну в НАТО протягом мого президентствування, да, бо були би проти. Ну, очевидно, що на цьому тлі, що його рішення, воно було все ж таки більш важливішим. Да, це не внутрішнє питання, да, тобто, ну, просто сам факт, да, тобто, коли йдеться про нібито якісь міркування етичні на цьому тлі, ну, це, м'яко кажучи, неправда. Да, тому і Вільнюський саміт минулого року, він був тим самітом, де запрошення України було можливим, і це був би вже, і це, до речі, навіть з огляду на те, що до виборів лишалося більше року, це вже не було б навіть чинником на американських виборах. Да, тобто це те, що можна було б зробити. Зараз президент України Зеленський, коли він говорить, от інтерв'ю Sky News, він говорить про що? Про те, що Да, Україна готова на припинення, да, тут, на припинення війни, якщо буде Україна прийнята до НАТО. Да, тобто і це більше, ніж конкретно. Але тут дійсно я вважаю, що для ось ці намагання дізнатися, а які ще можуть бути вимоги, умови, вони, м'яко кажучи, недоречні. Чому? Тому що, ну, дійсно все сказано абсолютно конкретно. Є гарантії безпеки, а гарантії безпеки вони можуть бути тільки у вигляді прийняття України до НАТО, тоді, да, тоді все буде, тоді ми можемо про щось говорити. Тому, скоріш, це виглядає не про те, щоб дізнатися, а намагання десь натиснути в черговий раз, да, і зробити якісь такі обіцянки, які не можуть бути виконані, да, скоріш за все, да, як на мене. Тому тут гадаю, що ну, це, в принципі, наразі всі такі міркування, вони є такими доволі умовними, буде якось по-іншому все буде, визначається все на полі бою, визначається все в інших місцях, і це не якась там таємна дипломатія. І знову ж таки ілюзії, які є, ну, наприклад, да, там в Сполучених Штатах є ілюзії, що досі вони є, і це очевидно там за планом Келлога, а того самого, що, мовляв, можна Україна, мовляв, може домовитися з Російською Федерацією. Ми чудово знаємо, що не можемо домовитися, да? Тобто Росія сама це все демонструє. В Німеччині є якісь, мабуть, ілюзії, що можна щось пообіцяти, а не зробити. Да? Тобто, ну, не в Німеччині, а конкретно, мабуть, у Шольца. Можливо, да, ми це зараз теж припускаємо. От. Тому я думаю, що навіть якщо такі міркування і є, то це достатньо наївні міркування. А Україна свою позицію зазначає, да, тобто, да, ось якщо навіть там гіпотетично припустити, що ми можемо там піти на припинення війни, то це має бути припинення війни саме з боку Російської Федерації, яке гарантується конкретною безпекою у вигляді вступу України до НАТО. Да, те, про що сказав Зеленський в інтерв'ю Sky News. І навряд чи в цьому, от, ну, в цій валізці це саме такі навіть умови просто поговорити привіз пан Шольц. Дуже сумнівно.
Тут колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг теж свою заяву зробив і свій внесок у сьогоднішній порядок денний теж вніс. Каже він, що мир в Україні без територіальних поступок нереалістичний, тимчасове рішення – це тимчасова поступка територій Росії. Знаєте, що мене бентежить? Те, що ми перед цим 2,5 роки йшли разом з практично усіма нашими партнерами в позиції мир без поступок, справедливий мир. А в останні 2 місяці, ну от це курс біткоїна тільки навпаки, ми йшли рівно-рівно, а останні 2 місяці чи так дивитись, чи так дивитись. Ну от різка зміна позицій і навіть з нашого боку, артикуляція президентом в тому числі, в тому, що можливість є, тільки гібридна якась. Ну от, чи не закладена тут, на вашу думку, ну от спроба, я навіть не знаю, як правильніше сформулювати. Це не те, щоб заморозка, і не те, щоб там втома і піти на позиції там Росії. Якась гібридщина. У нас почалася якась гібридщина. Ну, от не зник поділ на чорне-біле, у нас з'явилась купа сірих напівтонів.
Ну, насправді так, воно коли таке звучить, то це не є добрим знаком в будь-якому разі. Да, тут інша річ, що такий супротивник, який сам по собі, да, не дасть цих сірих зон зробити. До речі, з точки зору України, я от бачу, що насправді у нас навіть в таких умовах, от те, що Зеленський сказав у Sky News, воно все ж таки, ну, як на мене, зберігається позиція. Чому? Тому що, ну, навіть не позиція, да, тобто є ось це, звучить це припущення, яке, в принципі, дійсно є, м'яко кажучи, таким насторожуючим, але насправді, ну, щодо можливості, да, там сформульовано як, що гарантії безпеки для тих територій України, які не є окупованими, да, Російською Федерацією, гарантії безпеки саме з боку НАТО, і саме такі, як от на рівні членства НАТО, ну, там можна так припустити, там взагалі йдеться взагалі про членство, да, але можна припустити от на рівні членства НАТО, причому однозначні, як і інші, і невизнання взагалі російської окупації. Да, тобто, в принципі, насправді українська позиція тут залишається чіткою, да, в цьому плані, порівняно з тими речами, які ми можемо чути від світу. Чому? Тому що тут в цьому контексті, якщо згадати той самий план Келлога, який може бути уповноваженим від США з питань Росії та України, то там взагалі припущення можливості зняття з Російської Федерації санкцій, да, то що взагалі, як на мене, м'яко кажучи, ну я так м'яко скажу, там наївність демонструє Вашингтон. Да, чого? Тому що це і взагалі ніяк не б'ється з міжнародним правом. Да, тобто, ну як так, да? Є абсолютно конкретні речі. Да, то є міжнародне право, є агресор, який скоїв цю агресію, який за цю агресію має бути покараний. І це те, до речі, про що говорив Снайдер, історик американський, про те, що сталося так, що США чомусь вирішили, що раз у Російської Федерації є ядерна зброя, да, то з неї є вона або є вона якась така важлива складова в світовій системі, то до неї можна якось по-іншому підходити. І виходячи з цього і підходили. Чому не було ось цього дозволів на застосування західної зброї по території РФ? Да, чому? Тому що, мовляв, вона може там застосувати у відповідь ядерну зброю, ще щось, да? Тобто виключення насправді з цього системи міжнародного права. І, в принципі, наразі, да, ми теж от просто спостерігаємо розвиток ось цієї системи. Насправді, це як наївно, так само і небезпечно. Чому? Тому що, ну, по-перше, Росія, вона однозначно не сприйме, да, те, що от, це її території за нею не визнані. Да? Вона буде визнавати і вважати, що це за нею визнані території, і світ буде визнавати такі персонажі, як Путін, так само. І це насправді відкриває скриньку Пандори щодо от, кордони, принаймні в Європі, вони всі були стабільні після 45-го року. Навіть коли розвалювалася Югославія, вона розвалювалася по кордонах республіки, і там і зараз немає ніяких відступів в цьому плані. Радянський Союз так само, да, тобто Чехія зі Словаччиною розійшлися саме по цьому кордону. Але насправді це дає підстави до перегляду взагалі цих підходів, всіх цих Хельсінських угод, да, тобто так воно, міждержавних угод, які були. Тому це те, що, м'яко кажучи, Небезпечно і, скоріш за все, наші союзники це не до кінця розуміють. Да, ми можемо багато говорити, да, про те, що, ну, мабуть, там я не обізнаний або там якось по-іншому сприймається, але я можу сказати про інше. Люди на таких верхівках влади, з одного боку, з іншого боку, достатньо віддалені від, наприклад, як в Сполучених Штатах політики, вони реально можуть не розуміти цього. Да? Вони можуть реально вважати іноді, що право це міжнародне, це те, що, ну, десь їм можна там поступитися, десь воно не може працювати, да? Тому так воно приблизно так десь і є. І це той момент, який зараз, я б не став говорити, що це однозначно кризова ситуація. Ну, ми зараз дійсно в критичному моменті. От те, що ви відмітили, так воно і є. Да? Це критичний момент. Ми проходили під час уже Великої війни декілька таких критичних моментів, да? Тобто вони були менш критичними, просто ми так як зараз, да, мабуть, ну, один із критичних моментів, наприклад, да, коли взагалі не було допомоги зі Сполучених Штатів, да, коли вона була забракована, там були ще там подібні там декілька ситуацій. Але зараз вона така, такого світоглядного плану, і вона дійсно є. І, в принципі, пояснення України в цьому плані, да, тобто це, скажімо так, реакція на ось цей світоглядний підхід. Да, тобто, тому що за великим рахунком, да, Україна говорить про що в особі Зеленського. Ось, да, Україна могла б на це піти, але у нас має бути ось такі ось гарантії ось в такому вигляді, у вигляді вступу до НАТО. Але, знову ж таки, Зеленський прямо там і зазначає, що такого запрошення насправді від НАТО досі не було. І з високим ступенем ймовірності ми з вами можемо сказати, що навряд чи таке запрошення буде.
Тут наступне сталося. Семінар віце-губернаторів проходив на території боліт нещодавно. І на цьому семінарі розказували віце-губернаторам про те, що влада планує спиратися на російська влада планує спиратися на спокійну більшість, яка у них там на Росії задоволена досягненнями денацифікації, задоволена досягненнями демілітаризації і задоволена захопленням 4 українських регіонів, частини українських регіонів. І російські ЗМІ почали писати про те, що Кремль, мовляв, почав готувати своїх чиновників до завершення війни з Україною і вже показує їм, якими наративами потрібно буде користуватися, щоб задовольнити своїх регіональних плебеїв.
Я ще раз підкреслюю, такий семінар реально проходив у них там. Це про що?
Гадаю, що насправді, в принципі, таке може бути, бо у мене теж певним чином таке враження складається, що в цьому напрямку робота Кремлем ведеться. У мене є один фейсбучний знайомий, він росіянин, він не зовсім росіянин, от, а там змішаного етнічного там кавказького походження, але він уже дуже давно, близько 20 років живе в Сполучених Штатах, там веде бізнес, і тут він раптом почав і виступав проти Кремля, там за свій народ, там північно-кавказький народ. А тут раптом він почав писати такі цікаві речі. Ну от нарешті перестануть гинути люди і калічитися, да, знову ж таки будуть в Москві дуже чекають на початок зняття санкцій з російського бізнесу, і зрештою, хтось із моїх друзів, хто вже давно не їздив, ми зможемо побачитися в Нью-Йорку. Тобто, насправді, цей настрій, він такий є. От, і це, до речі, так би мовити, відповідь на план Келлога, да, про який от я згадував. От, тобто, воно дійсно існує. Я думаю, що тут ми, мабуть, не варто говорити про весь Кремль, але це один із тих варіантів, це той варіант, який Кремль, звісно, влаштовує. Да, тому і більше того, влаштовує конкретно когось із цих персонажів, яких там, ну, при владі. Да, я тут важко сказати, хто там це, Кирієнко чи там Вайно, да, але хтось із таких от там напівсірих кардиналів, да, які всім насправді відомі, але от вони займаються питаннями внутрішньої і зовнішньої політики. Тому і, в принципі, насправді ми можемо тут говорити, що це не... Я не думаю, що Кремлем це розглядається як єдиний варіант. От серйозно. Да? Чому? Тому що Кремль, ну це приблизно так, як, ну я от, так, як образно пояснити, да? Ну, наприклад, можемо згадати, як той самий Суворов про війни Радянського Союзу, коли він писав, що раптом і ось ці всі надруковані розмовники там румунською мовою в 41-му році, ну, виявилися непотрібними, їх там спалювали десь при фронтових цих вогнищах. Чому? Тому що, ну, що, не Радянський Союз почав туди наступати. Тут я думаю, що це один із тих варіантів, які вони дійсно на повному серйозі обговорюють, як один із сценаріїв. Можливо, у когось ще є і шкурний інтерес, да, переходу ось до такої теми, але це, скажімо так, це от про варіативність кремлівської політики. Тобто, да, воно є. Просто я не думаю, що це розглядається саме як однозначний варіант. Але так розглядається.
Дмитре, спасибі, що знайшли час обговорити ці важливі моменти в цей складний, да, період сьогодні. Його так багато хто називає, да, і президент в тому числі, від цього я і відштовхуюсь. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був гостем у моїй віртуальній студії. А чого ви, друзі, чекаєте від 25-го року в плані розвитку подій російсько-української війни, реакції наших партнерів, союзників, дій Трампа? Пишіть в коментарях. Бережіть себе. Я Микита Міхальов, це Telegraf UA. Па-па.